Вітаю вас, шукачі пригод! Сьогодні я розповім вам про підрасу ельфів, що пов'язані із планом тіней після падіння їх володарки, яка стала відома як Королева Воронів. До речі, магічний амулет, який прикрив мене від переслідування цих дивних гостровухих, я зміг придбати завдяки допомозі пана Ксайрокса. Сумніваюсь, що зміг би робити ці записи в безпеці нашої вежі, якби не його вклад у Золотих драконах. Та перед початком я хотів би подякувати всім тим, хто висловлює свою підтримку в коментарях на нашому каналі. Ваші добрі слова надихають нас на створення нових випусків, які, сподіваюсь, допомагають вам більше дізнаватись про всесвіт DnD. Якщо ж у вас, шановні, є змога та бажання підтримати нас парою-трійкою повновісних вотердіпських монет, то в описі до відео прикріплено посилання на особливий магічний портал під назвою Донателло, за допомогою якого ви можете зробити вклад у розвиток нашої вежі та наблизити нас до придбання у артифісерів обладнання, яке зробить наші випуски кращими. Опис та зовнішність. На плані тіней Шадар-кай виглядають як висохлі, майже трупоподібні ельфи зі зморшкуватою шкірою та набряклими суглобами. На інших планах вони виглядають більш молодими. Незалежно від місця свого перебування, вони мають біле волосся і смертельно бліду шкіру. Ці ельфи часто носять маски з дерева або металу, щоб приховати свої обличчя, а також мають схильність до одягання темних плащів і вуалей та ненавидять дзеркала і уникають тих речей, що нагадують їм про їхній вік. Зазвичай Шадар-кай носять обладунки з проклепаної шкіри та мають зброю, наповнену некротичною енергією. По характеру вони сумні і безрадісні. Ці особливі ельфи не є ані доброзичливими, ані злими, тобто вони мають нейтральний світогляд. Історія. Вважається, що походження Шадар-кай пов'язано з невдалою спробою одної королеви ельфів, чиє ім'я історія не зберегла, вознестися до рангу божества. Хоча точні мотиви цих тель-квесір залишилися по більшості невідомими, вважалося, що вони були мешканцями ельфійського королівства із самого Фейвайлда, себто рідного плана Фей.
Ці ельфи погодилися взяти участь у ритуалі, щоб віддати свої душі та магію своїй володарці, яка намагалася досягти царства Арвандор і зупинити конфлікт між Кореллоном, патріархом пантеона Гостровухих, і його хитромудрою першою дружиною Араушні. Цей конфлікт був настільки запеклим, що загрожував розірвати весь Селдарін на частини. Послідовники тої володарки, які називали себе Шадар-кай, твердо вірили, що їхня королева здатна об'єднати ельфійський пантеон і розколотих ельфів. Однак через втручання в той ритуал злих чарівників він був спотворений і переніс ту королеву та її послідовників на план тіней. Після цього душі Шадар-кай були назавжди прив'язані до їхньої вбитої горем та все більш сходячої з розуму володарки. Здібності та види. Шадар-кай трохи витриваліші за інших ельфів і мають стійкість до некротичної енергії. Деякі з них можуть телепортуватися на коротку відстань завдяки благословенню королеви воронів. Як і інші ельфи, Шадар-кай мають темний зір. Їх ельфійська натура робить їх стійкими до магії школи приваблювання та дарує імунітет до магії, що викликає сон. Вони також не виснажуються, як більшість інших істот. Тіньові танцюристи. Ті, хто боровся з цими воїнами, описують це як боротьбу з живою пітьмою. Кожна тьмяна ніша і затінений кут – це місце, звідки можуть з'явитися гнучкі та акробатичні фігури, щоб напасти на свою здобич. Використовуючи подібну тактику, вони нападають на своїх ворогів з усіх боків, встигнувши атакувати ціль декілька раз своїми заплутувальними ланцюгами, що можуть міцно тримати і роз'їдати плоть, до того, як жертва встигне хоч щось зробити. Коли їхній ворог безпорадний, наближаються інші тіньові танцюристи та вбивають його. Потім вони шукають у вже мертвого ворога різні дрібнички, все, що вони вважатимуть яскравим та барвистим, порівняно з вічною похмурістю царства тіней.
Окрім стандартних особливостей, вони також мають здатність телепортуватися між тінями на відстань до 30 футів. Ткачі мороку. Незважаючи на те, що вони є доволі сильними бійцями, ткачі мороку часто залишаються прихованими у тіні, уважно спостерігаючи і впливаючи своєю присутністю на своїх жертв. Їх темна енергія укорінюється в серцях, змушуючи тих, хто перебуває в тій гнітючій аурі, відчувати наближення смерті. Вже однієї цієї муки вистачає, щоб принести задоволення їх господині. Якщо його хтось все-таки помітив, такий Шадар-кай використає свою тіньову магію, щоб перетворити своїх ворогів на моторошні трупи. Ткачі мороку є заклиначами доволі високого рівня та надають перевагу заклинанням, що можуть впливати на відчуття їхніх жертв, або такі, що наноситимуть пошкодження льодом чи некротичною енергією. Пропустивши удар, такий Шадар-кай, скоріше за все, стане невидимим та телепортується подалі від ворога, щоб потім атакувати у відповідь, коли той ворог послабить свою увагу. Торговці душами. Зневірені від втрати спогадів про більш яскраві часи, торговці душами жадають життєвої сили інших істот. Болюча порожнеча всередині кожного такого Шадар-кай випромінюється назовні, проявляючи себе нестерпним тягарем, що виснажує будь-якого нещасного, який буде знаходитися у його присутності. Ті, хто уникає натиску торговця душами, ледь-ледь можуть пригадати звук, який видає це створіння. Це стогін замученої душі, що загубилася в бездонній трагедії. Ці Шадар-кай не є заклиначами, але саме їх можна вважати найбільш грізними бійцями цієї раси, і все завдяки їх здібностям. Можливо, це через те, що вони можуть випустити в бік ворога бризки отрути або ланцюг молнії. А можливо, тому, що торговці душами можуть уповільнити будь-якого гуманоїда, який не є Шадар-кай, чи тварину, або навіть змусити будь-яке створіння страждати від перевтоми.
Окрім усього вищезазначеного, ці ельфи вміють поглинати енергію вбитих ними, збільшуючи свою міць та отримуючи перевагу для своїх наступних ударів. Спільнота і традиції. Шадар-кай пов'язані з королевою воронів і приречені на вічну службу їй у плані тіней. Вони мешкають у різних місцях зовні фортеці спогадів, яка є оплотом їх володарки. Зазвичай ці ельфи занадто налякані, щоб добровільно увійти до самого замку, і замість того живуть в громадах за його межами. Шадар-кай знають, що ті відвідувачі, які шукають фортецю, йдуть про щось благати королеву і намагаються підготувати таких гостей до того, з чим вони зіткнуться. Вони розповідають їм про те, як найкраще витримати будь-яке випробування, яке може встановити для них королева воронів. У своєму суспільстві ці бліді гостровухі відтворюють свої колишні обряди та церемонії, що проводили колись у часи майже забутих днів, коли вони жили у світлі та процвітали у своєму вже давно втраченому королівстві. Шадар-кай знають, що коли вони помруть, королева воронів зловить їхні душі і поверне назад до царства тіней, де вони відродяться, щоб знову служити їй. В результаті вони вважають смерть тимчасовим станом, і більшість з них мало турбує фізичне тіло, в якому на даний момент живе їх дух. Коли їх повелителька помічає душу чи зацікавлюється якоюсь інформацією, то посилає своїх воронів, щоб попередити Шадар-кай. Потім її поплічники, покладаючись на цих таємничих та каркаючих провідників, шукають місця, де бар'єри між планами настільки слабкі, що можна потрапити у потрібне місце їхнього призначення. Прибувши на таке місце, ці бліді гостровухі стежать і чекають на трагічну подію, яку бажає отримати їх королева. Іноді така подія може бути незначною на перший погляд. Наприклад, коханець, яким знехтували, втрачена дрібничка або звичайна зрада. Але деякі події можуть бути набагато трагічніші за будь-які інші. Наприклад, вбивство, війна або угода з дияволом.
Шадар-кай використовують свою магію тіні, щоб доставити потрібну їх володарці дрібничку. Якщо мета їх пошуку ще жива, вони чарівним чином проникають у свідомість цього індивіда і поглинають бажані фрагменти емоцій. Або, якщо ціль перебуває при смерті, можуть захопити її душу повністю і доставити королеві воронів. Цікавий факт. Ці ельфи дуже зацікавлені у магічній муляці з дна річки Стікс, в якій зберігаються спогади і сама особистість втрачених душ. Будь-хто, хто діставав хоча б один флакон з таким мулом, привертав увагу Шадар-кай, і вони намагалися виторгувати або за необхідності навіть вкрасти його. Шукачі пригод також можуть піднести подібні флакони у вигляді дару королеві воронів. Нікому не відомо, що вона може дарувати натомість, але її дари можуть набувати різних і чудових форм. Наприклад, відновлення втраченої душі, повернення втраченого спогаду або доступ до давно забутих знань древніх істот. Отакі вони, ці особливі ельфи. Тепер ви знаєте, що потрібно бути дуже уважним, коли знаходитеся біля тіней. А якщо раптом ви знайдете флакон з незрозумілою мулякою, добряче подумайте, що з ним робити. І головне, тримайтесь за свої спогади та емоції, якщо побачите, що тіні стають все більшими. І як то водиться, наприкінці нашої зустрічі я звертаюся до всіх гостей моєї вежі. Якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви цінуєте наші зусилля, то, будь ласка, дивіться випуски до кінця, підтримуйте нас вподобайками, підписуйтеся на канал, запрошуйте до нашої вежі друзів і пишіть в коментарях оповідку, на яку тему саме вам хотілося би почути. До речі, ми ще завели телеграм-канал, у якому будемо викладати анонси стрімів, що плануємо проводити. Також там буде інформація згідно конкурсів та розіграшів, коли наша спільнота зростатиме. Посилання на телеграм є на сторінці нашого YouTube каналу.
Також я хотів би особливо подякувати моїй чудовій помічниці Анці за зведення моєї розповіді воєдино і додавання до неї музики та гарненького візуалу. З вами був Коракс. Заходьте ще до моєї вежі та приводьте друзів. Попереду ще багато різних оповідань.